Щодня, щохвилини, щомиті нашу безпеку і комфорт забезпечують звичайні люди – газовики, енергетики, тепловики. Та цього року тисячі простих громадян, кваліфікованих фахівців змінили свій повсякденний одяг на берці та бронежилети, а робочі місця на окопи, аби захистити мирний сон своїх дітей, батьків, сусідів та всіх українців.
Любий святий Миколай, мене звати Мирослава, мені 6 років. Прошу тебе, щоб в Україні настав мир, щоб ніколи не чути сирен. Я дуже прошу тебе про наших військових, подаруй їм швидшої перемоги. Цього року я старалася бути слухняною, хоч не завжди виходила. Але сподіваюся, ти почуєш мою мрію. Хочу, щоб тато повернувся додому. Любов'ю, Мирослава.
Наші родини – це опора кожного з нас. Завдяки рідним і близьким ми сильні й незламні. Сьогодні кожен борець на своєму місці. Захищає, працює, дбає про затишок, любить та підтримує. Разом ми все зможемо і обов'язково переможемо. З Новим роком, любі українці!